Привіт! В цьому відео я хочу вам ну, розповісти про пекло. Є такі християнські проповідники, які не вірять в пекло і кажуть, що його нема. А Господь, який створив Всесвіт, проповідував, що пекло є в центрі землі. І е, Ісус Христос пережив, перетерпів найбільші муки на хресті, смертну агонію, пішов в пекло і проповідував бісам, і вони схилились перед ним, ну, стали на коліна перед ним і віддали йому ключі від смерті і пекла, і Господь Спаситель і переможець дьявола, бісів, злих духів, смерті й пекла. І апостоли, пророки теж проповідували про те, що пекло є. І в світі люди наяву переживають пекло, фізичну й духовну біль, ой, душевну біль, страждають, мучаються, голодають, плачуть, нещасні, закінчують життя суїцидом. І світ цим наповнений, люди цим наповнені. От, ну, їхнє життя наповнено, ну, смертю і пеклом. Е, і сумують, от, ну, за своїми померлими рідними, там, знайомими. І те, що зараз війни відбуваються, це теж частина пекла наяву. Е, і після четвертого вершника смерті є пекло. І багато людей намагаються створити рай на землі, його не виходить створити, а вдається пекло. Бог люблячий і милосердний, Він хоче, щоб ми жили добре. І Він створив, ну, на початку рай на землі і дав Адамі і Єві вічне життя, і вони його втратили, бо згрішили. Вони зрадили Богу, вони е, ну, проміняли е, послух, ну, Богу, от, е, вірність Богу, ну, на гріх, е, на, ну, задоволення від гріхів різних. От. І, і е, Бог хоче, щоб А, і він хоче, Бог хоче витягти людей, ну, з мук, з пекла, з проблем, з гріхів, от, все, все, що люди, ну, допустили в своє життя. І витягти з цього болота, от, і е, з рабства гріхів від сатани, і хоче, щоб ми завжди були вільні від всіх, ну, від цього всього, від страхів, от, і щоб ми були щасливі, радісні, разом з ним виконували його волю, були його доньками і синами, проповідниками, щоб ми жили з ним в раю, в Божому царстві, от, вічно. От, і через те, що, ну, до потопу падші ангели, вони, ну, зближувалися з земними жінками, через те, ну, Бог навів на землю потоп. От, і ну, всі люди загинули, крім Ноя і його сім'ї. І Творець справедливий, тому він буде справедливо судити людей, і ті, які в цьому житті не покаялись, жили для себе по плоті й по душі, робили, що хотіли, не вірили в Ісуса, не служили Йому, чи неправильно служили, грішили, вони заслуговують потрапити після смерті в пекло. Вони туди неодмінно потраплять, а ті, які живуть по духу, для служіння Господу і людям, для виконання Його волі, вони отримують від Нього винагороду, вічне життя з Ним в новому золотому Єрусалимі. Бог дає вибір служити Йому чи служити дьяволу. Життя чи смерть, благословіння чи прокляття. От, і чекає, от, і, ну, дуже хоче, щоб ми, ну, вибрали от, ну, його, а не, ну, ну, коротше, вузький шлях, а не широкий. От. Так що робіть правильний вибір. Амінь. Бувайте.